У вірі церкви, яку ми щойно разом визнали.
Хочемо.
Ганна, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Зараз будемо помазувати єлеєм хризмою. Це вже є єлей, який уділяємо охрещеним дітям, людям, які ми вже можемо після хрещення помазувати. І це є вже помазання Божого люду, царського, священницького. Всемогутній Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий визволив тебе від гріха і відродив з води і Святого Духа, Він сам помазує тебе хризмою спасіння, щоб ти, приєднана до Божого народу, перебувала у єдності з Христом, священником, пророком і царем на життя вічне. Амінь. Тепер знак білої одежі, на який кажемо крижмо, є символом переодягнення нас в Ісуса Христа. Це є теж знак переображення Господнього, як Ісус переобразився. Так само бачимо, священники одіті під орнатами в білій одежі. Це означає, що є повністю віддані в простоті Богові, і тому хочемо теж через знак цієї білої одежі віддати дитину якби в нову історію Божу, Божого люду. Ганна, ти стала новим сотворінням і приєдналася до Христа, переодягаючись в нього. Тому ти отримуєш білу одежу, нехай твої близькі словом і прикладом допомагають тобі зберігати гідність Божої дитини непорочно аж по життя вічне. Амінь. Тепер на знак Пасхи, що Ісус Христос є воскреслий, є світлом нашим, ми будемо від цієї головної свічки, тут бачимо пасхал, даємо світло батькам, як знак того, що вони це світло Ісуса Христа через науку церкви, виховання дітей будуть підтримувати свою дитину в вихованні, в вірі і теж будуть старатися своїм прикладом давати гарний зразок життя з Богом. Просимо вас взяти праву свічку. Так, щоб було хрест.
Прийміть світло Христа. Підтримувати це світло довірено вам, батьки і хресні, щоби ваша дитина, освітлена Христом, чинила завжди так, як дитина світла, і, триваючи у вірі, могла вийти назустріч Господу, грядущому разом з усіма святими в Небесному Царстві. Тепер будемо молитися молитвою Ефата, тобто відкриття, будемо молитися, щоб Бог відкрив очі, уста, слух, щоб ця дитина могла сприймати розумом і серцем все те, що Бог через церкву дає нам пізнати самого себе. Господь Ісус Христос, котрий повертав слух глухим і мову німим, нехай вчинить, щоби ти могла вухами прийняти Його Слово і сповідувати устами віру на честь і славу Бога Отця. Амінь.
Амінь.
Всі ми, котрі хрестилися в Христа, переодягнулися в Христа. Алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя. Вітаємо вас.